Всім привіт! Мене звуть Григорій, я керівник з розвитку ZKTeco в Україні. І сьогодні ми поговоримо про термінал з функцією домофонії ZKTeco Notus. Даний термінал може працювати не тільки з відбитком пальців, він ще підтримує картки доступу, а також за допомогою мобільного застосунку Z-Smart, який ми встановлюємо на смартфоні, ми можемо телефонувати з Notus на смартфон. Це стане в нагоді секретарям та іншим співробітникам компанії. Якщо хтось з відвідувачів зателефонує, можна з ним поспілкуватися та відчинити двері. Основні особливості терміналу – це не тільки робота в якості домофонної системи, а також з програмним забезпеченням BioAccess на комп'ютері. Це і те, що сам термінал він може працювати як на вулиці, так і всередині приміщення. Завдяки 2-мегапіксельній вбудованій камері ви отримаєте якісне зображення у мобільному застосунку. На жаль, пристрій не підтримує RTSP та ONVIF і тому не може бути доданий до відеореєстратора. Термінал ZKTeco Notus закриє дуже багато потреб в офісі. Він може бути не тільки терміналом обліку робочого часу, але ще й домофоном. На цьому в мене все. З вами був Григорій. До нових зустрічей на каналі.